Вітаю, друзі! Як завжди, в цей час в ефірі ваше улюблене найсмачніше шоу. Ми продовжуємо готувати наші кулінарні шедеври на кухні закладу «Лаксі». Як завжди, для вас їх готує шеф-кухар Богдан Соляник.
Та ведучий Олександр Сапельник.
І сьогодні на нашу кухню завітала чарівна гостя, яка була першовідкривачем нашого шоу. Це Тома Цепур, фітнес-тренерка. Тома, привіт!
Привіт.
Як настрій?
Чудовий.
Є завжди побажання в мене до всіх гостей. От е, коли ми вітаємось, треба вітатися із шеф-кухарем, тому що йому буває трішечки, трішечки незручно в ці моменти, і він, він, він відчуває себе покинутим.
Я вас вітаю. <laughs> Ні, мені вже зручно, друзі. Я вже привик к цьому.
Тому що ти, ти не перша, хто не привітався, хто наплював на того, хто буде на сьогодні годувати.
А так завжди, розумієш, друзі.
Як настрій загалом?
Чудовий.
Супер. Ти готова сьогодні повторити те, що ну, півтора роки тому ти була в нас на шоу, ти була, от, як я сказав, першовідкривачем цього всього. А тоді ми що готували?
У нас була якась курка, але я пам'ятаю, у нас був е, соус від шефа. До речі, ти казала, що він тобі дуже сподобався.
Дуже.
То був там, реально був соус прям неймовірний.
Єдине, що я пам'ятаю з того випуску, де в нас була, до речі, це були перші нарізочки наших е, дублів невдалих, так, і де Богдан сказав, що якщо їсти багато хліба, то ваша, ваше лице, скажімо так, буде таке, як у Саші. Або як у, або як у Богдана, відповів я.
Пройшло півтора року, друзі.
Пройшло півтора роки, і це збулося.
Нарешті, бачите.
А, і так, Богдане, давай, що ми сьогодні готуємо і будемо починати.
Друзі, у нас сьогодні буде дуже легка, дуже смачна страва, а саме запечений тунець з овочами. Я вам покажу, як в домашніх умовах можна це зробити, маючи самі прості інгредієнти, і страва дійсно для спортсменів це максимально білкова і тобі сподобається також. Тому
Супер. Ну що ж, друзі, е- корисний та смачний сьогодні вийде такий випуск. Тому це найсмачніше шоу, це кухня закладу «Лакс», це перший міський телеканал. І ми починаємо. Ну що ж, друзі, традиційно почнемо з завдання від нашого шеф-кухара. Бо так, Богдане, що сьогодні хто буде робити на цій кухні?
давайте, знаєте, як буде сьогодні. Ти будеш робити овочеву подушку.
Так.
Нам потрібно, щоб ти нарізав
Перець.
так, соломкою.
Так.
Далі одну цибулю соломкою і моркву одну соломкою.
Так. Так.
В цей час ми з Томою замаринуємо нашого тунця. Також у нас все вже підготовлено. Нам потрібно просто посипати спеціями, які у нас є, за своїм смаком. І зараз ми з тобою зробимо маринад. До речі, друзі, цей маринад буде базовий, його можна використовувати і до м'яса, і до риби, і навіть до овочів. Я залишу в кінці випуска опис під цей соус, як шпаргалка від шефу, а зараз ми з тобою це зробимо разом. Тому починаємо. Сань,
Так.
Давай почнемо з того, Тома, що змінилося в твоєму житті за ці півтора року, коли ми не бачились на цій кухні?
Ну, я із таких великих досягнень я вже відкрила власний фітнес-клуб, це була моя мрія. Я планувала відкрити його після війни, але зрозуміла, що, що чекати можна довго, не зрозуміло нічого.
Так.
І так, я як поїхала на відпочинок, зробила собі відпочинок, я поїхала в Італію, і після Італії я зрозуміла, що подобається мені жити в Україні, нікуди не хочу переїжджати, що у нас тут смачно готують, от, у нас дуже смачно, і у нас тут також дуже гарно, тому не захотіла нікуди я переїжджати, тому що хотіла просто подивитися, як інші живуть.
Потрібно робити.
Приїхала і після того, як
Каже, хотіла подивитися, як інші живуть, себе показати.
<laughs> не вийшло. <laughs> От, і я зрозуміла, що мені подобається в Україні, що тут також дуже добре. І після приїзду зарядилася енергією і вирішила, що потрібно шукати приміщення, хочеться щось обновити в своєму житті. І ось уже півтора місяці, як я відкрила власний фітнес-клуб.
Так, і все це після, після зйомок в кулінарному шоу.
Так, але готую я, як і раніше, дуже мало.
<laughs>
Скажу чесно, тому що готувати це потрібно дуже багато часу, а я постійно десь щось у мене відбувається в житті, тому
Тому ти можеш частіше приходити сюди, де готує Богдан Соляник, і е- насолоджуватися цими прекрасними стравами.
так. Мені взагалі подобається, що, дивіться, ви готуєте, а я просто стою тут, наблюдаю.
А ти зараз, смотри, вже не наблюдаєш.
А ти зараз також, Богдан тобі зараз також придумає завдання.
Тому диви, що ми маємо. У нас є спеції, так, це чесник молотий, є паприка мелена. Тут італійські трави, прованські, можна їх по-різному називати, та молотий перець. За своїм смаком посипати потрібно з однієї сторони і потім з іншої. Ось давай будемо робити так. І в цей час розкажи, і що далі? Які тепер у тебе плани та цілі після відкриття свого вже клубу?
Е, ну, взагалі-то я мріяла б е, відкрити не один клуб. От, у мене мрія, я навіть бачила от, в своїх мріях де, декілька клубів. Я не багато клубів?
Наступний буде диско.
Диско.
Диско-клуб.
<laughs> Але я танцювати не вмію. Я танцюю так само, як і готую. Погано.
Один, один раз на місяць, виходить, так? Да?
Да.
Так, тобто в планах зробити мережу. Ну, такі глобальні плани, так? Таку мережу.
Це дуже глобальні плани, тому що також я зараз відкрилася, я зараз хочу зрозуміти, е, Це потрібно все витягувати фінансово. І, звісно, є дуже багато страхів, щоб це все не потягнути. Тому зараз це такий пілотний проект у мене. Я спостерігаю, як воно все буде відбуватися.
Ні, ну але ж в тебе ж вже є за ці роки вже клієнтська база, так, яка, я так розумію, пішла з тобою.
Дуже велика клієнтська база е, є, звісно, але я розумію, що е, тут клуб набагато більший, більша площа, звісно ж, більша оренда. І я розумію, що доведеться тут. Я думала, що коли відкрию, стане роботи набагато менше, але її стало набагато більше в моєму житті. Е, тому простіше не стало, плюс дуже багато таких нюансів е, вийшло. Так? У мене вже дівчатка є, які працюють разом зі мною.
Ти створила вже цілу команду, можна сказати.
Тобто команда, так.
Так, з'явилась команда, і тепер потрібно це все правильно там о, о, налаштувати, оформити, тому що ще я не розумію, які тренування дійсно подобаються людям, яких потрібно більше ставити, яких менше ставити.
Налаштувати, да?
Але я задоволена, тому що я приходжу е, в своє гніздечко, яке я зараз в'ю, і я від цього кайфую.
Боже, як це мило звучало, так? Це як Богдан заходить на кухню і каже, що ви мої цеплятка?
О.
Сьогодні ви мої курчатка. Сьогодні і будемо вити гніздечко.
Смажені курчатка мої.
<laughs> О, тому мені здається, що найголовніше — це отримувати задоволення, але, звісно, е, і важливо також е, все витягнути.
<laughs>
Але це досвід, і як би не сталося в майбутньому, це мій перший досвід такий, тому що сама відкрила, тому раніше в мене був клуб, невеличка студія в нас була, де ми були е, з колегою, зараз це вже клуб е, мій. Це досвід, і як би не було в майбутньому, це дуже велика наука, а наука завжди коштує дорого.
Так, супер. Де знаходиться твій е, фітнес-клуб?
На дев'яносто п'ятому кварталі. Я переїхала недалечко для того, щоб клієнтам було зручно.
Так. А давай конкретніше, ну, прорекламуємо, скажемо, де знаходиться.
Проспект Миру, тридцять три Б, дев'яносто п'ятий квартал. Зупинка Перший міський телеканал.
Будь ласка, диви, все завдяки першому міському. Дивись, ти відкрила його після зйомок кулінарного шоу на першому міському. Ти відкрила його поряд з першим міським.
Звісно. <laughs>
Значить, точно все вдасться.
Сьогодні знімаємо ще один випуск і потім відкриваєш уже мережу.
<laughs> Мережу і, і, і всі на проспекту Миру.
Я думаю, так.
Всі на проспекту Миру. Так, а про які спортивні досягнення? Ти ще ж і е, виступаючий спортсмен, так? Виступаюча спортсменка. А за цей рік були чи якісь змагання? Ну, за ці півтора року, що ми не бачились.
За півтора року були змагання. Е, скажімо так, не, не, не таке місце, звісно, було, як я б хотіла, але це все досвід.
Давай морквинку, я переб'ю тебе мені. Давай.
<laughs> Давай, бо я, я за... Ти дав таку криву мені морквинку.
Так, так, ну і продовжуй.
Е, ну, не, звісно, завжди хочуть, всі хочуть приїхати і отримати перше місце. Е, а так як я Займаю, займаюся саме по фітнес-бікіні недовго, тобто я готуюсь десь дв- два роки, два роки.
Так.
А є дівчатка, які шість, сім, десять років займаються. Звісно, вони кращі місця займають, але е, хочеться, звісно ж, приїхати там перший, другий раз і вже брати призові місця. Тому при- призових місць не було. Е, Я зробила невеличку паузу. В- е, Весною зараз я не виступала, тому що я м, е, вже знала, що я хочу займатися відкриттям фітнес-клубу. Мені потрібно дуже буде багато сил та енергії, тому що е, потрібно, скажімо так, свої думки в одне русло кидати, тому що коли ти е, і туди, і сюди, ти і не туди не встигнеш, і не туди не встигнеш.
Так.
Тому е, зараз я зайнялася фітнес-клубом, ми поговорили з, з моїм тренером, яка мене готує. Я говорю, я не встигну, тому що це морально важко, і мені потрібно зараз всі сили кинути для моїх е, клієнтів, для того, щоб е, правильно на- налаштувати клуб. А от на осінь ми вже зараз е, розмовляємо, е, якщо нічого не зміниться в моєму житті, тому що також є у мене цікаві плани в житті, про які я не можу нікому розповісти. От. Е, І якщо нічого не зміниться в житті моєму, е, то планую восени виступати. Якщо щось зміниться, то восени е, про- ще, ще пропущу, не буду виступати.
Не будеш виступати. Ну, тобто все, все доволі просто.
Так.
Так. Так, Богдане, повернемось давай до нашої страви.
Давай. Овочі у нас вже нарізані.
Поки, поки ви стояли, я працював.
Умнічка.
Дуже мені подобається ця історія.
Я також люблю дивитись на вогонь, на воду і як хтось працює.
І як готують чоловіки, так?
Да.
Як готують чоловіки?
Так, тепер що ми маємо? Овочі у нас нарізані, ми їх змішуємо, щоб у нас була, скажімо так, подушка овочева рівномірна. Правильно ж я кажу, є таке слово?
Так, так, рівномірно, так, звісно. От дуже мені подобається, як нарізана а, саме цибуля.
Але, друзі,
Тому що дуже, дуже елегантно.
друзі, це я в восторгі просто, я в захваті.
Я в якому захваті, навіть не уявляєш.
Зараз ми будемо робити наші е, конверти з папіру, з пергаменту, для того, щоб це можна було запікати. До речі, ми з Томою розмовляли, і Тома казала за те, що коли готуєш рибу, зазвичай такий неприємний запах в квартирі, коли там ну, смажиш рибу, воно це, ви розумієте.
Це якщо карасі.
Ну, в цілому, слухай, і лосось так само.
Або а, я ще знаю, а, є така риба маленька, а, її теж смажуть.
Хто яка мойва, наприклад, да, така.
Так, і вона потім тиждень просто цей запах вивітрюється в тебе з квартири.
Тому, друзі, це один із варіантів, який можна зробити, і у вас буде вдома так великий такий яскравий, яскравий запах риби.
Яскравий.
Ми зараз вам покажемо. Значить, що ми маємо? Овочі, да?
Так.
Викладаю я. Ну, небагато, але якщо ви там любите поїсти, наприклад, як Саша, то можете побільше. Якщо ви звернули увагу, ми не додавали солі, а наш соус, який ми підготували, маринад для риби, вже має дуже також яскравий Смак, тому як там соєвий соус, соус унагі. Ну, я вам залишу шпаргалку від шефа, там буде все розписано. Далі, той тунець, який вже е, підсолила, замаринувала Тома.
Так.
Далі, нам потрібно змастити все нашим соусом. Будь ласка, давай.
Така відповідальна місія в мене.
Мо- так, можеш так прям побільше, може трішки навіть налити і потім це все замазати.
Найвідповідальніше. Так, що тут входить в цей соус? Соус унагі, так?
Соус унагі, друзі, у нас а, кисло-солодкий соус, він так і називається і продається майже в будь-якому магазині, його дуже легко купити.
Французька гірчиця, я бачу, так?
Французька гірчиця, трішки меду і брусничний соус. І також ми додали ще цитрусу. Цитрус дуже добре поєднується з будь-якою рибою, він дасть
Пікантності чи ні?
дуже яскравий та м'який смак і, так, ти правильно кажеш, пікантності також він додасть.
Так, супер. Слухай, ну от мені завжди от ці соуси подобаються, то вони виглядають прям, ну, вони прям роблять таку, я не знаю.
Так, тепер давай тепер з іншої сторони.
Я навіть не знаю, як це назва- назвати. Якийсь, для мене це наче, як наче, начебто такий шоколадний відтінок, знаєш.
Так, карамельний, а, у нього буде карам-, карамельний вигляд буде, а особливо після запікання.
Карамельний, так, карамельний.
Ну, друзі, ви побачите зараз наш уже, коли буде у нас видача, як це буде виглядати.
Так, супер.
Але в соєвому соусі дуже багато солі. Це великий мінус, тому що якщо ввечері дівчатка будуть готувати таке блюдо і в них є проблеми з набряками, то зранку можна...
Ну, а що ж зробити?
Я, знаєш, я скільки дивлюся, от якісь мені потрапляють відео, де от люди, от мук- мукбанг називається таке, де люди їдять на камеру. І мені часто попадаються а, люди там, корейці, китайці і всі такі інші. Вони ж просто цей соєвий соус п'ють. Вони ж його просто п'ють, вони всюди його додають, і в них немає ніяких проблем.
У мене, наприклад, є проблема, то я якщо щось дуже солоне з'їм е, з вечора, то вранці прокидаюся, такі очі.
Ні, в нас...
Тому...
Ми, ми без цього так прокидаємось, навіть <laughs> без солі, без нічого. І так, Богдане,
Додаємо ще трішки сіку лимону або лайму, або можете апельсину. Будь-який цитрус можете використовувати, друзі. Це буде також так.
тільки плюс, так? А, я так розумію, зараз ми що? Це все завертаємо.
Тепер найголовніше, так, як ми це будемо робити, друзі.
Так, давай. Будемо повторювати за тобою.
Трішки здвигаємо до себе, накриваємо наш пергамент. Так, я можеш трішки навіть.
У мене товстий він.
Нічого страшного. Так, давай, раз. Тепер накриваємо.
Так, є.
І далі просто краєчки згортаємо максимально, максимально, максимально. Такий у нас урок сьогодні, як це?
Пап'є-маше.
Праця, праця. Пам'ятаєш, в школі було в молодших класах, де ми робили е, там з картону щось, листівки на восьме березня, на День закоханих.
Орігамі робимо. Так.
Так, бачите, ви вже, начебто, це вже робили колись.
Ага.
Я кожного вечора вдома готую тунець. Саме, саме ось так.
До речі, так можна, с- таку страву можна готувати навіть в за- о, для спортсменів, як заготовку. Можна наробити там, коли є час, наприклад, десять порцій сроб- собі запекти, поста- покласти в холодильник і просто кожного дня використовувати собі.
Так.
Ну, Богдан займається спортом, тому я думаю, він мене підтримує і розуміє, що спортсмени їдять багато і не завжди є час готувати.
Так.
Так, наче вийшло.
Все, с- смотри, як у тебе гарно. Ну, Саня, конвертик такий можна відправляти по новій почті. <laughs> Продажу робити.
Чим менше конверт, менша сума доставки.
От так.
А у вас? В тому, диви, в тому начебто як чебурек вийшов.
Тому, друзі, ну так, класно.
Так. В тебе такий трішки біляш, знаєш.
Ну. А у тебе що, виходить?
А в мене вареник.
<laughs>
Такий невеличкий, який є.
Друзі, ми маємо таку заготовку, і зараз ми будемо відправляти в духовку на двісті градусів на двадцять-двадцять п'ять хвилин і будемо робити видачу.
Так, а в цей час, друзі, невеличка історія в традиціях нашого шоу про різноманітні страви з тунця, які можна приготувати як вдома, так на природі, або десь скуштувати їх в якомусь закладі. Тому дивимось. Тунець – це морська риба з щільним м'ясом, яке за текстурою схоже на м'ясо тварин. Його цінують за високу поживність, багато білка і корисних жирів. Тунець буває свіжим і консервованим, із нього готують дуже різні страви. Свіжий тунець зазвичай смажать на грилі, запікають або їдять сирим, як у японських суші чи сашимі. Він має ніжний, трохи солонкуватий смак. Консервований тунець більш доступний, його додають до салатів, пасти, сендвічів, пирогів чи закусок. Тунець добре поєднується з овочами, яйцями, макаронами та рисом. Його часто використовують у швидких домашніх стравах і в здоровому харчуванні. Ну що ж, друзі, поки ви дивилися цю коротку історію, наша страва вже приготована. Ми вже навіть зробили видачу, але, Богдане, у нас дві різні видачі ми бачимо, так?
Так, друзі, ми можемо залишити нашу страву так, як ми її запікали, в такому форматі, прямо в пергамент. Так? Або можете викласти, як зробили другий варіант, з овочами в тарілочку якусь гарненьку, яка у вас є, або в просту якусь звичайну тарілку також можна використовувати. І, як ви бачите, наша страва вдалась. Зараз ми будемо куштувати. Нарешті у нас наш момент найулюблений.
Улюбленіший.
Тому тримай, будь ласка, тебе.
Так. Але, друзі, перед тим, як ми скуштуємо, на вашому екрані з'являться всі інгредієнти, які знадобляться вам для приготування а, тунця, запеченим, запеченого тунця, так, з овочами. Так, друзі, тому а, дивимось.
Для приготування запеченого тунця з овочами вам знадобляться наступні інгредієнти. Тунець двісті грамів, болгарський перець сто грамів, морква п'ятдесят грамів, цибуля ріпчата п'ятдесят грамів, часник десять грамів, шпаргалка від шефа по базовому маринаду для риби, м'яса та овочів, соєвий соус сто мілілітрів, соус унагі п'ятдесят мілілітрів, мед двадцять грамів, французька гірчиця п'ятнадцять грамів, брусничний соус двадцять мілілітрів, сік лимона або апельсина тридцять мілілітрів, паприка мелена, перець духмяний, італійські трави три грами, часник мелений сухий три грами. Усе змішуємо та наносимо на нашу страву. Відправляємо до духової печі на двісті градусів на двадцять-двадцять п'ять хвилин. Смачного! Приступаємо до цього моменту. Тома, давай, ти перша на права гості, куштуєш і кажеш нам свій е- вердикт.
Я взагалі рибу не люблю.
Не любиш рибу.
Не люблю.
Ми знали. Тому ми сьогодні її приготували.
Да, і... <laughs> І коли Богдан сказав, що буде риба, я, звісно, така говорю: Богдан, чому риба? Ну, риба та риба.
Каже, тому що ти її не любиш.
Да, я сподіваюся, що він мене переубедить, і я зможу її полюбити.
Давай.
Куштуй.
Богдан у нас, він нікого не чекає.
Я вибачаюсь, друзі.
Смачно.
Смачно. Зараз це ми, ми це перевіримо.
Мені схоже на телятину.
Мені схоже на тунець. Ну, дійсно, дуже смачно. Ось ці всі соуси і все додає своєї пікантності.
Друзі, ви можете використовувати овочі, які ви полюбляєте, так, не ті, наприклад, які використовували ми сьогодні. Можете додавати і шампіньйони, наприклад, гриби якісь. Можете додавати сезонні овочі, а навіть і фрукти, до речі, клубника, малина, знаєш, ці всі соуси поєднувати. Не забувайте поєднувати щось незвичайне, це робить страву дійсно смачною, дійсно яскравою. Тому пробуйте, а ми будемо продовжувати куштувати сьогоднішній наш тунець.
Так, друзі. А, як сказав Богдан, фантазуйте, це робить страви ще смачнішими. А це було найсмачніше шоу на першому міському телеканалі. Це була кухня закладу «Лакс», і це був шеф-кухар Богдан Соляник.
Та ведучий Олександр Сапельник.
Друзі, всім смачного і па-па!